Так, заліз я в вихідні дні подивитися тут, що є в, этот, в КАМАЗі. Є он зі швейної машинки якраз лапи заберу зараз. І ви ж у мене не берете, дорогі мої глядачі, циліндри. Є з якогось погрузчика два циліндри, але брати їх дуже тяжкі я не хочу. Чому? Не зрозуміло, який їх стан, не зрозуміло, на яку техніку, якісь заварки там є. Брати такі циліндри, ну, дуже невигідно і дуже неефективно. Щоб вони лежали в мене, ну, навіщо воно? Кому якраз вони будуть потрібні, без питань напишете, приїду, зважу, скажу вам, по якій ціні якраз можу вам запропонувати. Тому якось так. Все, поїхали далі, будемо шукати щось іще нове. Так, всім привіт! Сьогодні буду показувати для вас якісь цікаві речі, які я знайшов. Все-таки я забрав станіну від швейної машинки для того, щоб можна було зробити мангал. Кому там цікаво, ціна її буде чотириста п'ятдесят. Вона в гарному стані. Центральної не було, тому що вона була переломлена і я її не забрав. Далі йдемо, дивіться, є молоток двадцять п'ять гривень, є лінійка ось така гарненька. Вибачаюсь, у нас дощ пройшов, тому деякі будуть там у воді. Тому не встигаю все почистити, убрати. п'ятсот гривень. <clears throat> Далі, далі йде струп. Отакий ось у нас. Ціна сто двадцять гривень. Карданчик ось такий гарненький, сто п'ятдесят. Маленький, гарненький. Так, далі йдемо. Є ящик дерев'яний, буде у нас тридцять гривень. Е, газова, чи це бензинова горілка треба закріпити. Вона була розкручена. Треба її закріпити і все буде тоді працювати. Качає, насос працює, повністю все в ній добре. Тільки треба скрутити і буде працювати. Ціна за неї двісті п'ятдесят гривень. Далі йдемо чашки. Всі алмазні чашки. Як ви всі хотіли, ось одна, ось друга, ось третя. Ціна триста гривень. Ці в нас ось одна, ось друга, Ось третя. Розміри там вони є. Ось ця буде триста п'ятдесят, ось ця буде триста. І ось ця верхня якраз буде у нас е, триста також. Далі є сверла, ось такі е, конічні. Ось такі. Кількість перерахуєте, ціна за них буде тисяча сто гривень. І буде воно ваше. Для того, щоб можна було використовувати. Далі йдуть по різним тут маленьким. Ці у нас будуть по двадцять гривень, як побачили. Це у нас буде двадцять п'ять. Ці в нас будуть молотки. Дивіться, цей тридцять п'ять, тридцять п'ять, двадцять п'ять. Цей у нас хай буде п'ять гривень. Цей у нас тридцять. Якісь навіси такі цікаві. Взяв їх два штуки п'ятдесят гривень і будуть вони ваші. Губка якась цікава. Не знаю, нехай буде десять гривень. Це від штангеля. У кого там відламалось, можна якраз заварити і зробити. п'ять гривень, десять гривень, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Оця у нас буде вісімдесят на сотий патрон. Оця у нас буде п'ятдесят. Секатор, дивіться, який в робочому стані, все працює, все робить, сто гривень, він буде ваш. Улітка ось така, вісімдесят гривень, без мотору, без всього. Розібрано, скоріше всього, мотор розібрали і здали в металобрухт, а її здали так. Далі є ось така з кріпленням для того, щоб можна було шліфувати. сто п'ять, ціна її буде сорок гривень. Вал є ось такий, ціна двісті п'ятдесят гривень. Кому цікаво, забирайте його. Так, молотки, дивіться, оцей буде у нас шістдесят п'ять. Ця річ якась цікава сорок п'ять. Цей у нас буде двадцять п'ять, цей у нас сорок. Цей у нас з гвоздодьором недоробленим кований п'ятдесят, цей у нас двадцять, цей у нас п'ятнадцять. Під сотий патрон є планшайба. Ось така зроблена, заварена, я так розумію, виточена для тих цілей, які знаєте. Ціна двісті п'ятдесят гривень. <clears throat> Далі є е, шток, циліндр, для того, щоб можна було підняти щось. Працюючий, робить, сімдесят гривень, буде ваш. Електроди. Ось така пачка.
Один уже надбитий. Отак, інші більш-менш нормальні, ціна сто п'ятдесят гривень. Цей у нас буде двадцять гривень, цей у нас буде двадцять гривень, сверло десять гривень. Вольтметр у нас буде п'ятдесят. Ця обміднена, сразу кажу, липне внутрі залізо. Ось така річ тридцять п'ять. Тут у нас дві гривні. Купа болтів ось таких міленьких буде сорок гривень. Цей у нас болт двадцять, ручка десять, цей у нас десять, цей у нас п'ятнадцять. <clears throat> Обратний клапан як новий, але на роботоспособність не знаю. Ціна сорок п'ять гривень. Ключі якісь цікаві такі є. Ціна двадцять п'ять гривень за два. п'ять гривень, п'ять гривень. Оці у нас тридцять п'ять. Ручка у нас двадцять. Цей під квадрат хай буде у нас тридцять п'ять. Цей п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, двадцять. Ну, то таке. Далі є ось такі цікаві речі. Не знаю, навіщо вони використовуються, але для якихось цілей цікаві. сорок п'ять гривень. Далі є люлькові ключі двадцять один двадцять три на дев'ятнадцять по двадцять гривень. На двадцять один ось такий новенький, ціна тридцять п'ять гривень. Ножиці по металу, ціна шістдесят гривень. шістдесят гривень. Так, накидний ключ на тридцять вісім, ціна дев'яносто гривень. Паяльник під відновлення, ціна тридцять гривень. Така, щоб можна було щось з нього зробити, щоб у мене не валялось. Люльковий ключ на п'ятдесят, ось такий, вісімдесят гривень. Пилорамний диск знайшов на тридцять два, приблизно якраз довжина двісті тридцять. Всі зуб'я є. Ціна, та хай буде вісімдесят і буде ваш. Все, і все вроді би показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, звертаємось, будь ласка, на Вайбер. Вайбер вказаний в правому верхньому углу. Для вас є на початку відео, наприкінці відео, під відео. Повністю во всіх смислах цього слова везде.
Тому е, заходимо, замовляємо, присилаємо фото, оплачуємо. Напоминаю ще раз, у нас іде повна оплата на карту. Після цього я можу вам відправити як Укрпоштою, так і Новою поштою, кому як буде зручніше. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк, підтримати канал, прокоментувати, поділитися з кумом, братом, сватом. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.